Розділ «Безкінечність». Книгу під такою назвою презентувала молода франківська письменниця Христина Костишин. Це психологічний роман з елементами містики та фентезі. Про що він, наші журналісти розкажуть.
Розділ «Безкінечність» – це дебютний роман Христини Костишин. Авторка каже, ідея книги виникла у неї уві сні.
Ця книга насправді розповідає про мовчазного водія, який перевозить своїх пасажирів, і в свою чергу вони розповідають йому, переказують свої історії. Кожна історія, вона особиста, індивідуальна і інша. І насправді під призмою своєї якоїсь внутрішньої, внутрішнього монологу він аналізує, про що розповідають йому власне його пасажири.
Роман дівчина написала ще п'ять років тому, проте наважилася видати його тільки тепер.
Я зараз, наприклад, собі задумуюся, аналізуючи весь процес видавництва, п'ять років тому я ще не була готова до видання цієї книги, адже, як виявилося, процес доволі складний. І п'ять років тому, чесно кажучи, у мене були трошки інші пріоритети.
Це не є її профіль, вона не, не письменниця, вона займається зовсім іншими речима. Вона працює в іншій взагалі галузі, і вона написала книгу. Мені подобається, як вона, <laughs> як вона дає таку ре- ре- реальну історію, а насправді під нею є таке підґрунтя такої метафізичної е, е, штуки. Тобто вона говорить про ці світи, які, які ми паралельно проживаємо.
Модератор презентації Олексій Гнатковський переконаний, це видання – великий внесок в сучасну українську літературу.
Мене тішить, що українці читають. Мене тішить, що українці пишуть. Це поступ в українській літературі, це поступ в українському мистецтві. І це дуже важливо. Це поступ в українській громадянській думці. І для мене це дуже важливо, щоб українці були, ну, мислили якісно. І от кожна така річ, кожен такий всплеск, кожен такий пасіонарний вибух для мене це показник того, що наше суспільство живе, що наша культура важлива, що наша культура модна, молода і сучасна.
Розділ «Безкінечність» – перша частина трилогії, яку в майбутньому Христина Костишин планує написати.